Серед протиепілептичних засобів панацеєю відзначено препарат ВАЛЬПРОКОМ ХРОНО, компанія Acino. Запрошуємо на сцену бренд-менеджерку напрямку компанії Acino Наталію Ващенко-Романову.
Препарат, який захищає мозок, який не дає можливості судомам розвиватися. Про такі препарати ми особливо згадали під час війни, коли їх дефіцит і брак стояв на заваді життю і маленьких дітей, і дорослих. І як гарно, що в нашій країні є такий виробник, який дає найсучасні молекули в інноваційних лікарських формах, до речі, контрольоване вивільнення, і це рятує і контролює протягом всієї доби. Респект таким препаратам і їх виробникам.
Отримуйте свою нагороду під бурхливі оплески і, звісно, запрошуємо до мікрофона.
Дякую дуже, стільки слів гарних сказано практично. Приємно бути на заході, <clears throat> де стільки перемог, стільки досягнень. І це в ваших очах, це перемога кожного, і це разом перемога всіх нас. А сьогодні ми маємо цю честь отримати національну нагороду за наш препарат, який називається ВАЛЬПРОКОМ. Ця нагорода це про перемогу. Ця нагорода – це про бути першими обов'язково. Але саме головне, ця нагорода – це про людей. Всі ви будете про це казати, бо це саме головне на цьому заході. Тому що це про їх життя, про їх сім'ї, про їх емоції, про їх страхи, про їх професіоналізм і про їх сміливість працювати, знаєте, і там, де тихше, і там, де, дуже гучно. Для мене дуже величезна честь бути в цій команді, яку я дуже люблю. Вам щира подяка за ваше визнання і слава Україні!
Дякуємо, ці оплески ваші.